Тим часом українському бізнесу стане легше платити податки. Саме так експерти коментують створення в Україні нового міністерства. На його базі об'єднають податкову та митницю.
За державні гроші тепер відповідатиме окреме міністерство. Його так і назвали – податків і зборів.
Необхідно буде повертатися, і я думаю, що новий Кабінет міністрів обов'язково.
Чиновники саме цього відомства дбатимуть про наповнення бюджету та збір платежів.
Ця ідея не нова, вона два роки вивчалася і в нас в Україні. До цього часу вже є певні приклади в країнах Ес ен де, це і Вірменія, і Грузія, у них служби доходів, які об'єднали і податкову, і митну політику. Велика Британія, в якій Міністерство доходів також об'єднує відповідно митну і податкову службу.
Завдяки створенню такого міністерства вдасться поліпшити умови ведення бізнесу і скоротити кількість перевірок підприємців. А сплачувати податки стане простіше.
Митниця в нас здебільшого збирає саме е, ті, ті податки, які, за які відповідає податкова, тобто П Д В і акцизні збори. І з цієї точки зору логічно, щоб вони збиралися в одному відомстві, це, можливо, спростить трошки процедуру стягнення цих податків.
Водночас ухилятися від сплати зборів буде важче, бо прогалини у податковому та митному законодавстві ліквідують. Окрім того, за всі прорахунки також нестиме відповідальність одне міністерство, каже віце-спікер. Тому має зрости ефективність роботи відомства.